Neoeco – це в першу чергу інженірингова компанія, яка працює в сфері будівництва. Ми на ринку вже більше 17 років. Це європейський досвід, і ми дуже раді поділитись ним з українським ринком. Впроваджуючи економіку замкненого циклу, ми маємо можливість значно зменшити собівартість будівництва чи житлових будинків, чи комерційної нерухомості, а зробити процес більш ефективним. А що саме головне, ми виключаємо потрапляння у довкілля значної частини будівельних відходів, які на сьогоднішній день в Україні, на жаль, не завжди утилізуються належним чином.